Сьогодні у Донецькому державному університеті внутрішніх справ стартує навчальний рік. На плацу вже вишукувались першокурсники та курсанти. У Криворізькому підрозділі Донецького державного університету внутрішніх справ на денну та заочну форми навчання вступили понад двісті першокурсників.
У нас сьогодні значна подія, щорічна, це День знань, який ми традиційно святкуємо разом з науково-викладацьким складом, курсантами, студентами та здобувачами закладу вищої освіти. На жаль, вже другий рік поспіль такі урочистості проходять під час широкомасштабного вторгнення. Цього року ми здійснили набір на бюджетну форму навчання в загальній кількості двісті десять осіб, це вісімдесят курсантів та сто тридцять здобувачів за заочною формою навчання, які є вже діючими працівниками Національної поліції. А також плануємо здійснити набір на бакалаврат та магістратуру за кошти фізичних та юридичних осіб.
Цьогоріч ми вперше як ансамбль барабанщиць виступали на День знань, і я дуже рада, що змогла подарувати позитивні емоції своїм однокурсникам, навчально-науковому складу та взагалі університету.
За час війни українці відчули на собі наслідки енергетичної кризи. У цьому виші підготувалися до усіх можливих сценаріїв, аби ніщо не перервало навчальний процес.
Вже з першого вересня починається в повному обсязі в офлайн формі навчання у курсантів. У нас ми забезпечені повністю всі умови. Ми готові вже, маючи досвід минулого року, і до блекаутів, і до відключення води, і світла. І ми гарантуємо те, що наші курсанти отримують найякіснішу освітню послугу і будуть підготовленими фахівцями, які після навчання продовжать вже службу в практичних підрозділах.
Донецький державний університет внутрішніх справ – заклад вищої освіти за специфічними умовами навчання. Позаду у курсантів непрості вступні випробування, попереду три роки навчання. Але воно того варте, діляться першокурсники.
Я завжди з дитинства мріяв стати поліцейським. Це престижна і дуже крута робота, яка потребує зусиль і наснаги. Попереду у нас три важких три роки навчання, але я ну, дуже буду старатися, щоб стати гідним поліцейським та гідно служити українському народові.
Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день.